Бачили колись розширительний бак з сюрпризом? Вроде би на вигляд, бачите, звичайний отакий от бачок, але бабах, і є отакий от сюрприз. Бачите, вместе з розширительними бачками компанія Flamco, це не на правах реклами, от, бере і пакує отакі от гарні футболки. Раз. От, пух, фламка, що ззаді намальовано, ззаді нічого, простенька, хебешна, гарна футболочка. Приємно, Андрюха, такий подгончик. Славік, а скажи мені, блін, вихідний день, а чого ви працюєте?
В мене нема вихідних. У мене вихідний тільки коли я хочу, а я поки не хочу.
Нема вихідних? Понял. А чому така мотивація?
Ну, работать треба, работать.
Работать?
Працювати треба.
Да? Поки молоді, треба гроші заробляти, да?
Да. Ну,
Отак, от бачите, замотивовані співробітники нашої компанії. Неділя валять, бачите, тепловий насос повітря-вода, отаку от сучасну топкову зробили хлопчики. Отут поставили от зовнішній блок теплового насосу. Коля он підключає вже електрику. Ну, і я думаю, що завтра, якщо, блін, все буде добре, типа, очередний будинок буде мати тепло, холод і нагрів гарячої води по самому вигідному тарифу. Безкоштовна консультація, кому цікаво, по посиланню в шапці профіля.